Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичної агенції. Зараз перебуваю в готелі Grand Rotana Sharm el Shaikh. П'ятизірковий готель, який розташований на першій береговій лінії, має чудовий сервіс, хороше харчування і більшість номерів після реновації. Я цей готель вам показував у 2022 році, тут проживав і зараз повернувся зняти повторний огляд через 3 роки. Тому, хто планує відпочинок, сподіваюся, випуск буде для вас корисним. А наразі ставте лайк, бийте в дзвіночок та погнали на огляд.
Screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own.
Нас з вами разом зустрічає готель Grand Rotana, хороший п'ятизірковий готель. Рецепція у нас без змін, пальми, водичка, все як і раніше було. Я в цьому готелі проживав в 22-му році, знімав для вас, показував великий огляд. А зараз повернусь подивитися, що тут змінилось за останні 3 роки. Лобі готелю зустрічає всіх туристів живими квітами. З однієї сторони стієчка Guest Relation. Guest Relation, до речі, та, яка була і раніше, працювала. А з іншої сторони у нас розташований бар в лобі. З цієї сторони у нас сходи та ескалатор до головного ресторану та вихід на територію готелю. З іншої сторони аналогічно. Зараз якраз в готелі проходить обід. Можливо, покажу вам ресторан, а можливо, просто подивимося зверху. Ресторан заповнений, можна зрозуміти, що готель дійсно на 100% зараз завантаженості.
Arms of gold, arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold, I rise from the ashes.
А в минулому огляді цього готелю я вам показував категорію номера Panoramic Sea View. Саме в цьому номері я проживав. Зараз готель на 100% завантаженості, тому показую цей самий номер, але вже через 3 роки.
I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed A thorn in my soul, you guided me out of the storm. I found home in your arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold, I rise from the ashes.
Виходимо зараз на територію готеля. Тут все без змін. Один основний басейн. Ось ця частинка у нас відділена з однією водною гіркою. І прямо біля пляжу у нас інфініті басейн з панорамним видом на море. Знімаю огляд я 20 вересня 2025 року. На момент зйомки готель на 100% завантаженості. Вільних номерів реально в готелі немає, абсолютно все розкуплено. Навіть зараз, перебуваючи в готелі, у мене є запит від постійних туристів, які літають так кожного року. Вони собі тур забронювали, хочуть, щоб до них підселилися ще їхні друзі, а реально мінімальні категорії всі розкуплені. Тому цей готель варто бронювати завчасно, якщо ви хочете виловити ту категорію, до якої постійно приїжджаєте. Саме Grand Rotana працює на всіх типах харчування. Сюди можна приїхати на сніданках, сніданках, обідах, сніданках, обідах, вечерях. Все включено і ультра все включено. Яка ж різниця між все включено і ультра все включено? Це відвідування а-ля картів. Проживаючи на все включено, ви можете відвідувати два а-ля карта, два рази а-ля карти за 7 днів перебування. А проживаючи на ультра все включено, ви можете відвідувати а-ля карти і на обід, і на вечерю кожного дня. Сьогодні температура повітря 38 градусів, спускатись до пляжу я не буду, але покажу вам, як він виглядає. Пляж в готелі Grand Rotana довгий, широкий. І є три понтона з дивовижним кораловим рифом, по якому ви можна спуститися і плавати, розглядати підводний світ. А взагалі готель має каскадну форму. Спуск, починаючи від рецепції, різними етапами спуск до пляжу. Але при тому, що тут каскадна форма, є ескаватори, є ліфти. Якщо приїдете з маленькою дитиною на візочку, можна буде без перешкод спуститися прямо до пляжу. Спочатку ескаватором, потім ліфтом і потім по прямій рівній дорозі виїхати до пляжу. Більше того, окрім пірса, тут є ще невеличкі лагуни піщані саме для маленьких діток. Тому готель підходить абсолютно для всіх, для пар, які приїжджають самостійно, так і для пар, які приїжджають з маленькими дітками. Для дітей є дитячий басейн з підігрівом в зимовий час, є водна гірка, дитячий клуб. Саме біля дитячого клубу басейн підігрівається, дитячий столик, дитяче харчування в головному ресторані і там, мабуть, і лагуни на пляжі.
І ось, до речі, у нас Infinity басейн, про який я вам говорив. Знаходиться він поруч з основним басейном. Ось у нас основний, ось у нас Kids Club, біля Kids Club є ще один басейн і Infinity. Що у нас підігрівається в зимовий час? Підігрівається Infinity, підігрівається частина басейну, там, де водна гірка, і дитячий басейн поруч з Kids Club. Зараз проходжу вздовж основного басейну і хочу нагадати, що поруч з басейном є ресторан, де перекуси. В самому центрі басейну є бар. Абсолютно весь алкоголь в готелі місцевого виробництва. Якщо ви хочете імпортний алкоголь, він також є, але за додаткову плату. В готелі більшість номерів після реновації, але є певна категорія, яка поки що ще до реновації не дійшла. Про цю категорію я буду розповідати при бронюванні туру, тому будемо також це враховувати з вами разом. До речі, Grand Rotana був відкритий в 2005 році і вже в цьому році йому 20 років. Піднятися на рецепцію, з рецепції до басейну можна по ескалатору, а також по ліфту. Те, що я вам говорив, що якщо приїжджаєте з дітками, з возиками, то комфортно буде пересуватися по території, не дивлячись на те, що готель має каскадну форму.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Піднявшись по ескалатору до рецепції, в цій частині у нас головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря, а трішки вище вже сама рецепція.
Ну що ж, я сподіваюся, що випуск був для вас корисним і вже найближчим часом відпочивати в готелі Grand Rotana в Шармі або в Ель-Аламейні будете саме ви. Так, в Ель-Аламейні також є готель Grand Rotana. Взагалі це арабська компанія, але в Єгипті у них два готеля – в Шармі і в Ель-Аламейні. В Ель-Аламейні готель працював в цьому році вже другий рік. Ось, тому пишіть, бронюйте, приїжджайте на відпочинок. Мене звати Саша Гуржий, вас обов'язково лайк, підписку, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!